Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Хороший недільний ранок у нас завжди починається з кави. Готуємо її в турці на свіжому повітрі за своєю особливою сімейною традицією, якою хочемо поділитися з вами. Розповім все для отримання найкращого смаку та вибору кави. Саме такі моменти заряджають нас та зближують одне з одним, відновлюють сили. Для справжнього смаку та аромату обов'язково необхідна кава в зернах. Дуже зручно, коли на упаковці вказано її кислинку та гірчинку, щоб вибрати для себе той неповторний та відповідний свій смак. Особливістю якісної кави у зернах є сильний та насичений запах. Відкриваючи її, відразу відчутна ця приємність. У хорошій каві дуже важливо те, що зерна мають бути цілими, приблизно однакового розміру, однакового обсмаженого відтінку. Адже в першу чергу смак кави перш за все залежить від якості цих кавових зерен. Не менш важливо, щоб кава була свіжою, тому завжди на упаковці шукайте дату виробництва та обсмажування, адже за декілька місяців вона вивітрюється та втрачає свій насичений запах. Наступним основним моментом приготування кави є те, що її потрібно помолоти, і робимо безпосередньо це перед самим її заварюванням. Тобто помололи, зварили і випили. Це дуже важливо для хорошого смаку, так як після помелу і контакту з повітрям вона швидко втрачає свій смак та аромат. Каву мелимо за допомогою звичайної кавомолки, так щоб вийшов самий дрібніший помел. Насправді це відбувається швидко, буквально хвилина. Ось так в результаті у нас виходить помел консистенції порошку. Це те, що треба. Після приготування кава магічним чином буде опускатися на дно чашки. Насипаємо сім грам кави на сто мілілітрів води. Можете додавати вісім чи дев'ять грам, якщо ви любитель дуже-дуже насиченого смаку. Ну, але я більше не рекомендую. Підібрати свої пропорції ви зможете тільки на практиці. Заливаємо водою кімнатної температури. Турка не повинна бути наповнена доверху, так як кава у процесі варіння утворює дуже красиву пінку. Наповнюємо до місця, де починається звуження посудини, перемішуємо, щоб не було грудочок, і процес варіння кави буде максимально рівномірним. Запалюємо вогонь і починаємо варити каву. Спостерігаємо за процесом, як наверх буде підніматися піна, нікуди не відходимо. Скляна турка дозволяє глядіти на цей прекрасний момент. Пам'ятайте, напій не повинен кипіти, утворення піни має відбуватися повільно.
Як тільки кава починає свій процес варіння, відразу відчуваються її запашні нотки, які піднімають настрій. Дуже рекомендую саме цю каву, вона відповідає всім нашим вимогам. При цьому, як бачите самі, якість зерен неймовірно висока. Посилання, де можна придбати таку каву, залишу в описі під відео, на їхній сайт та на сторінку в інстаграмі. Також, якщо ви введете промокод КАРПАТИ, для вас буде знижка двадцять п'ять відсотків, яка діятиме протягом двох тижнів. Всі деталі, як придбати та перейти, залишу в описі під відео. Розпалювання вогню на дворі навіть за допомогою газу так досить гарно виглядає. У цьому є якісь свої незвичні, тільки вам відомі домашні традиції, які роблять вашу сім'ю ідентичною. І так кожного недільного ранку ми стараємося заварити саме так каву шматочками смачного шоколаду, щоб урізноманітнити свій робочий тиждень. І, до речі, в цьому магазині, крім кави, можна придбати різного роду шоколадки, безкоштовне замовлення помолу та безкоштовна доставка від невеликої суми замовлення. Обов'язково переходьте та обирайте щось для себе. Піна піднялася, змінила колір на темніший. Цього достатньо для ніжного смаку. Відразу знімаємо закипаючий напій. Це повинно бути вчасно, інакше вона буде занадто гіркою. Даємо каві декілька хвилин настоятися, щоб вона ще продовжувала віддавати свій смак. Дуже часто за допомогою такого комплекту ми варимо каву на природі, чи то на риболовлі, чи то коли вибираємося на пікнік. Виходить тематично та цікаво. Ти насолоджуєшся кавою і природою. Тепер розливаємо каву. Можна наливати так, щоб було менше пінки, або ж переливаємо одним швидким рухом, щоб вся піна плавно перемістилася в чашку. Це все залежить від вашого бажання. Суть у тому, що завдяки такому методу кава не проціджується і гуща залишається в напої. Кава зберігає свої корисні речовини, які є в зернах, тому напій виходить насиченим, густим та ароматним. Кава буде осідати на дно чашки, і цей осад підтримує палітру смаку і текстуру кави. Вона бадьорить нас на хороший настрій протягом дня. І ось настав час насолодитися своїм творінням. Кава не любить поспіху, їй потрібен неквапливий прийом. Тому насолоджуйтесь свіжозвареним напоєм, в якому відчуваються міцні збалансовані нотки чудової кави. Як показує сьогодення, саме такими моментами ми і живемо. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє українське, це завжди на часі.